Привіт, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні АНТОШКА. А відгадайте загадку і дізнайтеся, про що піде сьогодні мова. Є великий, є малий, є вантажний, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Ну що, друзі, ви здогадалися? Та це ж автомобіль. Малята, а давайте сьогодні з вами в творчій майстерні АНТОШКА намалюємо ось такий автомобіль кольоровими олівцями. Але спочатку трішки розімнемо пальчики. Пальчикова гра «Машина». Заведу свою машину. Бі, бі, бі. Повний бак. Залью бензину. Бі, бі, бі. Крутяться колеса. Шу, шу, шу. Їду, їду, поспішаю. Пішоходів пропускаю. Навкруги усім махаю. Молодці, малята! А тепер, друзі, до роботи. Нам будуть потрібні чорний фломастер, кольорові олівці та білий аркуш паперу. А роботу ми починаємо з того, що нам потрібно намалювати дорогу. І це буде горизонтальна пряма лінія. А тепер намалюємо колеса. Зазвичай у машини їх чотири, але ми намалюємо тільки два та з'єднаємо їх прямою горизонтальною лінією. І ще одну проведемо зліва і одну справа. Тепер це все потрібно об'єднати. Ось така машина у нас з вами, дітки, вже майже вийшла. Тепер нам потрібно домалювати двері, вікна, ручку на дверях та кермо.
Замальовуємо колеса. І як же нам їздити і без фар? Тому ми домалюємо фару, а ще вихлопну трубу. А зараз беремо до рук кольорові олівці та розмальовуємо так, як вам підкаже ваша фантазія. Тож, малята, до роботи. Робота повинна бути охайною. Намагайтеся не заходити за контури.
Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами, не лінуйся, поспішай і пригоди зустрічай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами, не лінуйся, поспішай і пригоди зустрічай.
Малята! Сьогодні ми вчилися з вами малювати автомобіль кольоровими олівцями. Мені було дуже цікаво. Сподіваюся, що вам також. До нових зустрічей, малята! В творчій майстерні Антошка!